Cześć wszystkim, з вами Іванка і мовна школа Free In Talk. У сьогоднішньому відео ми з вами рахуємо гроші, називаємо номер телефону і номер свого паспорта. Якщо ви початківець, то ви вже цю тему, скоріш за все, проходили, але не зупиняйтеся дивитись це відео, бо ми з вами пропрацюємо вимову польських чисел. Число польською – це лічба. Лічба. Наприклад, mówi się, że trzynaście to pechowa liczba. Mówi się, говориться, że trzynaście to pechowa liczba, що тринадцять – це нещасливе число. Запам'ятайте собі ось це слово лічба. Далі ми усі числа з вами будемо ділити на такі полички, на такі групи. І перша з них – це від нуля до десяти. Ось ці числа треба просто завчити на пам'ять. Давайте ми з вами їх повторимо, а хто не знає, вивчимо. Зеро, і ви вголос повторюєте за мною. Єден – це один. Єден. При написанні зверніть увагу, що ми пишемо J E, не Y, а J. Два, два, три, три, чотири, чотири. Тут гарненько вимовляйте, щоб це не виходило чотири. Я знаю, що звідкись така спокуса появляється, але має бути чотири, п'ять, п'ять, трошки специфічна вимова, п'ять, шесть, шесть, сім, сім. Зверніть увагу, що ми не читаємо сім, це сім. Чому так? Тому що там всю кашу заварює буква І. Сім, сім. Вголос повторюємо. Осім, осім. І далі йде такий десерт, так як ми це називаємо з моїми студентами, десерт, бо це дев'ять і десять. Трошки важко, але завжди, на початку завжди важко, потім буде простіше. Dziewięć, dziewięć. Гарненько перші чотири букви вимовляємо. Dziewięć, dziewięć. Якщо ви вивчите, як пишеться dziewięć, потім букву В замінюєте на С, і ми отримуємо dziesięć, dziesięć, dziesięć. Добре? Як вчити ці цифри? У мене є два способи для вас. Можете обрати той, який вам більше подобається. Перший – це відкриваємо свою телефонну книжку на телефоні і по цифрах називаємо номери телефонів своїх друзів і знайомих. Так, наприклад, нуль, шість, три, шість, три, один, нуль, три, один, шість. І так шість номерів підряд називаємо, так, щоб ми навчилися цими цифрами е, жонглювати, так? Бо в реальному житті від нуля до десяти назвати, то хіба вчитель вас може попросити, так? І то не кожен. Нам потрібно вміти вихоплювати швидко, так, говорити, що шість – шесть, вісім – осім, десять – dziesięć. І для цього треба от, м- потренуватися. Наприклад, на моєму курсі студенти отримують список номерів телефону і завдання їхнє – це записати голосовим повідомленням вимову цих номерів телефону. Спрацьовує супер, тому ви також користуйтеся. А друга техніка – це коли ви йдете вулицею і бачите машини так припарковані, то можете вголос собі вимовляти їхні номерні знаки, це теж класно. Так, також будете тренувати таким чином цифри. Отже, від нуля до десяти вчимо на пам'ять, але не зубримо, а такими цікавими користуємося техніками. Наступна наша порція – це від одинадцяти до дев'ятнадцяти. Так само, як в українській мові, ми всюди додаємо надцять, так, одинадцять, дванадцять. У польській мові ми додаємо частинку наще, наще, тому з нею треба спочатку розібратися. Наще. А потім підставляємо її до кожного, так, одинадцять, дванадцять, всюди буде наще. А виглядає це так. Єденаще, і тепер ви вголос, дванаще, трzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dziewiętnaście. І це є дев'ятнадцять. У слові п'ятнаще і dziewiętnaście, хто вже вчився на моєму курсі, то знає, що вимова така виняткова, там треба просто цю вимову запам'ятати. Хто ще не був на моєму курсі, то я сьогодні вас ще запрошу. Якщо ви плануєте проживати у Польщі, знайти роботу, навчатись у Польщі, то вам потрібна польська мова. А саме тому я хочу запропонувати вам свій курс «Польська мова від А до Я», який допоміг вже більше десятьом тисяч людей вивчити польську мову. Тому ви точно можете бути впевнені у його ефективності і якості. Я зі своєї сторони вам це гарантую. На курсі ми з вами будемо вивчати польську граматику, та, яка нам потрібна для того, щоб самостійно складати речення і висловлювати свої думки, а не говорити шаблонними фразами з розмовника. Також ми будемо ставити правильну польську вимову, вивчати багато нових слів, правильно їх вивчати так, щоб вчити і використовувати їх, а не вчити і забувати. Для цього всього я розробила спеціальні вправи, спеціальні завдання. І, звісно, що на курсі ви будете мати постійний доступ до викладача, який буде допомагати вам долати шлях, який називається «Вивчити польську мову».
Запрошую вас на свій курс. В описі до цього відео є посилання. Якщо у вас залишились якісь запитання, заповніть форму, наш куратор з вами зв'яжеться і відповість на всі питання, розкаже деталі і підключить до нашого курсу. Я чекаю на вас вже там, а ми йдемо далі вивчати польські числа. Наступна наша героїня – це двадцять, і ми її запам'ятовуємо окремо. Польською буде двadzieścia. Двadzieścia. Дуже принципово, щоб ви в кінці чітко вимовляли ча. Двadzieścia. Далі йде тридцять і сорок, і вони мають спільне закінчення, так? тридцять – це trzydzieści, trzydzieści, а сорок – це czterdzieści, czterdzieści. Зверніть увагу на закінчення, так? Trzydzieści, czterdzieści. Маємо чі, а в двадцять було як? Було ча, двadzieścia. Тому тут також треба потренуватись, щоб не міксувати цих закінчень. Далі, від п'ятдесяти до дев'яноста, це наша наступна поличка, наступна порція, ми мусимо призвичаїтись до такої частинки, як dziesiąt, dziesiąt, dziesiąt і навчитись її вимовляти dziesiąt. А далі просто берете цифру п'ять, додаєте dziesiąt і нам виходить п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто, дев'яносто. Все просто, правда? Ще щодо складених числівників. Якщо вам треба буде, наприклад, сказати двадцять п'ять, то ми в польській робимо це за такою формулою, як в українській мові. Кажемо двадцять, тобто двadzieścia, і п'ять – п'ять. Двadzieścia п'ять. Тут не важко, правда? Далі що у нас йде? Далі у нас іде слово сто, і воно, не повірите, так само буде у польській сто. Зі словом сто є пов'язана така класна пісня сто лат, яку я своїм студентам на курсі даю, щоб вони вивчили прямо на пам'ять, бо цю пісню сто лат, сто лат, так, поляки співають тоді, коли хтось має день народження. І якщо ви живете у польському колективі, то варто було б її знати, ну бо точно прийдеться так її або слухати, або співати комусь. Отже, маємо сто. Далі йде двісті. двісті польською буде двісті, двісті, двісті. Далі наша порція це триста, триста і чотириста, чотириста. Так, тобто додаємо частинку ста. триста, чотириста. Подібно. У слові чотириста зверніть увагу, що наголос є такий, ну, не за правилом. Якщо ви вже вивчаєте польську мову, ви знаєте, що в польській мові наголос падає де?
На передостанній склад. Тобто десь там чисто теоретично мало би бути чотири, мав би бути наголошений склад ри, правда? Але так не є. Кажемо чотириста. чотириста. Це винятково треба запам'ятати. Від п'ятисот до дев'ятисот ми з вами беремо цифру п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і додаємо частинку сет. І це досить просто. А виходить воно так. п'ятсот, шістсот, зверніть увагу на вимову, так, не шістсот, а кажемо шістсот, сімсот, вісімсот, дев'ятсот і все. Маю надію, що ви повторювали за мною. А далі йде слово тисяча, яка в українській мові це вона, тисяча, правда? А в польській мові це він. Ми кажемо ти, сьон, ц. Tysiąc. Tysiąc. До речі, якщо вам слово дається важко при вимові, то ви розтягуєте склади, так? Ти, сьон, ц. Ну, це не склад, але ти, сьон, ц. Tysiąc, і це буде тисяча. Зі словом tysiąc не все так просто. А знаєте чому? Тому що є три форми цього слова. До речі, так як в українській мові, тому нам тут нема чого дивуватися. Отже, коли ми, у нас є одна тисяча, ну, то ми кажемо jeden tysiąc, слово jeden пропускаємо просто tysiąc. Але коли у нас є два, три, чотири, так, то у нас вже буде форма множини. Ми кажемо tysiące, dwa tysiące, trzy tysiące і чотири tysiące. Так? Це, до речі, також стосується складених числівників. Якщо буде двадцять дві тисячі, та чи там сімдесят чотири тисячі, то це тисячі, так, то це все одно буде tysiące форма. Ну, наприклад, двадцять два tysiące, сімдесят чотири tysiące, так? І від п'яти і далі, так як в українській, дивіться, ми кажемо дві тисячі, але п'ять тисяч. Форма інша, тому що від п'яти, числівники від п'яти після себе вимагають е, родового відмінка множини. І вже слово tysiąc має іншу форму, а саме п'ять tysięcy, п'ять tysięcy. Зверніть увагу тут на вимову і на написання. Так, у нас є слово ти, сен, ци. Тобто а хвостате змінилось на ех з хвостиком. Це важливо і подібно, до речі, до слова tysiąc пізніше буде відмінюватись слово miesiąc, тому можна спочатку запам'ятати tysiąc, а потім бонусом буде інше слово. Ну і що ще нам лишилось? Нам лишилося мільйон, польською буде мільйон. Мільйон. Дуже, дуже подібно, тому проблем не буде.
Ну що, народ, тепер це все треба тренувати. Звісно, було б дуже добре, якби у вас був вчитель, який би перевірив вашу вимову, а якщо вам він потрібен, то запрошую ще раз на свій курс «Польська мова від А до Я». Нагадую, що всі деталі знаходяться в описі під цим відео. Дякую вам за перегляд, маю надію, що ви повторили, хто не знав, то вивчив ці числа, і тепер вам буде ця тема набагато простіше даватися. При нагоді також запрошую вас на свій інстаграм-профіль, де ми кожного дня вивчаємо польську мову в легкій невимушеній формі, і так само на свій телеграм-канал, де ви дізнаєтеся масу корисної інформації і зможете це все потренувати на цікавих тестах, вікторинах. До речі, після перегляду цього відео я також опублікую тести про числа у телеграмі, тому також забігайте, потренуємося ще й там. Dziękuję bardzo i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa!